Сьогодні наша громада, саме конкретно Таращанська міська лікарня, отримала чергову допомогу від наших партнерів та друзів. Сьогодні ми отримали велику кількість засобів гігієни, це підгузки, засоби гігієни для жінок, підгузки як для дітей, так і для дорослих. Ми отримали це від наших уже постійних друзів та партнерів, це благодійний фонд «Чисті серцем» в особі його керівника Михайла Петруняка і за допомогою нашого друга, консула Угорщини в Івано-Франківській області Василя Вишеняка. Організував весь цей процес уже вкотре наш друг, голова релігійної громади села Ріжки, наш духовний наставник, отець Валерій Жигуц. Звичайно, ми хочемо висловити щирі слова подяки нашим друзям, підприємцям нашої громади Андрію Волошину та Олександру Балацькому, які надали транспорт для доставки цього вантажу, і нашим аграріям Андрію Винниченку та Миколі Фурдичці за пальне. Знову ж таки, дякуємо за підтримку нашим друзям, партнерам. Ми вкотре показали синергію благодійників, меценатів, підприємців і громади задля комфорту е, життя наших мешканців. Дякуємо нашим друзям і продовжуємо працювати далі.
Таращанська міська лікарня, наші пацієнти, адміністрація та колектив щиро вдячні за надання гуманітарної допомоги фонду «Чистим серцем», а саме Михайлу Кушнірюку та Валерію Жигуцу за надання нам гуманітарної допомоги у вигляді підгузків, а також нашій міській владі та Олександру Балацькому за організацію доїзду цієї гуманітарної допомоги до нас. Ми щиро вдячні, що в такий нелегкий час ви завжди підтримуєте нас і наших пацієнтів.
Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні знаходимося в місті Тараща, Таращанська О Т Г, лікарня. І дякувати Богу добрим людям, які завжди виконують свою роль місії християнства і добра на землі, які знову допомогли для нашої О Т Г, для нашої Таращанської громади великою справою благодійною. Ми їм щиро вдячні. От. Михайлу Васильовичу Вишиванюку дякуємо <clears throat> також голові фонду пану Михайлу. От. І дякуємо за співпрацю. І саме головний момент – не лінуємося і спішимо робити добро. І буде нам всім добре.